Сьогодні учасники громадської ініціативи «Дія» разом з ветеранами, кіборгами, що пройшли бої в Донецькому аеропорті, відвідали побратимів полеглих в російсько-українській війні за волю і незалежність України. Да. Ну, от зараз підійшли до нашого побратима, друга Тура Капліна Віталія, який після себе залишив сина, свою копію і кохану дружину Ірину Капліну, яка переймається його пам'яттю. На його могилі постійно квіти присутні, живі. І зараз побратими зібрались хвилиною мовчання, згадали його пам'ять про нього.